Американські конгресмени також розкритикували так званий план Трампа щодо завершення війни в Україні. Вони називають його винагородою за агресію. Законодавці обох партій, що примітно, вважають оприлюднені у ЗМІ начебто умови мирного плану неприйнятними та небезпечними. Республіканець Джо Вілсон назвав документ спекуляцією, розкритикувавши можливі умови плану, зокрема відмову України від Донбасу та Криму. Це буде винагорода за агресію. Це як у вересні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Здайте, самі пам'ятаєте, якому діячеві територію, і все буде добре. Ні, це запрошення до нової війни. Шкода, що ці заяви не виходять, скажімо так, на рівень Білого дому. Було би краще, але, на жаль, трампісти цього не розуміють. Ну і далі заява, від цинізму якої в мене, я боявся, що телефон перестане працювати, бо я читав це з одного, на одному з каналів з телефону. А, ну, якби був такий прилад, як цинізмометр, то, напевно, він би згорів від цих слів. Віце-президент США Джей Ді Венс вважає, що Україні та Росії варто торгувати і влаштовувати культурні обміни між собою замість вести війну. Наразі у нас вісім мирних угод. Це оця маячня про зупинені Трампом війни. Ми працюємо над дев'ятою та десятою. Я думаю, що якщо Трамп досягне десятої, суто для математичної гармонії, господи, це мені важко читати, вибачте, коли а, в Тернополі з-під завалу будинків дістають тіла дітей, цей, <clears throat> хочеться матюкатися, я перепрошую, але ж не буду. Виродок, оця просто чмо, вибачте, яке а, має високу посаду, воно говорить про нам треба досягти математичної гармонії. Досягли би математичної гармонії, якби подібного ж типу боєприпас прилетів вам в Мар-а-Лаго. І ви б рахували, там чи десять людей під завалами, чи двадцять. Отам би була гармонія вам, клятим співучасникам. Але, звісно ж, Венс не чує мене, він десь, напевно, сидить з кавою на улюбленому дивані. Якщо він досягне десятої, Дональду Трампу слід присудити Нобелівську премію миру. Віце-президент США описав Трампа як жорстку, але не жорстоку людину, яка розуміє насильство на якомусь засадничому рівні. Ну, власне, куколд-президент, абсолютні нікчеми поруч з ним, дегенерати в Білому домі. Це суб'єктивна думка, підкреслюю червоним завжди. Я не вповноважений говорити ні від кого, окрім себе, навіть від колег. Ну і культурні обміни. Коли представники родини Бен Ладена будуть запрошені на культурні, на культурні обміни, перепрошую, до, до Вашингтону? Коли вони будуть це робити, коли буде реабілітований Усама Бен Ладен, коли буде визнана нетерористичною організацією Аль-Каїда, і коли, власне, погруддя Бен Ладена буде встановлене біля колишніх башт-близнюків? Це велике запитання до Джей Ді Венса, враховуючи їхню логіку. І щойно трампісти знову затанцювали, так би мовити, про те, що Кремль, вочевидь, готовий до миру, до дипломатичного вирішення, як вийшов Путін, розставив все на свої місця. Цілі С В О мають бути досягнені, а це повне знищення України. В принципі, навіть Путін вже не надто сильно це приховує. Київське керівництво утримує владу незаконно. Знову ж таки, добрий вечір, так би мовити. Заявив, начебто, йому інший виродок, голова Генштабу Герасимов, відзвітував про повну окупацію Куп'янська. Це вже потім десять разів заперечили всі представники Сил оборони України, хто тільки міг. Там начебто заблоковано п'ятнадцять батальйонів Зе Ес У, бої тривають всередині Костянтинівки. Не хочеться переказувати, але знову ж таки маємо слухати цього, цю істоту просто тому, що це все на порядку денному, це все розтиражують світові ЗМІ, і це все залетить у порожню голову Дональда Трампа. Тож, що сказав російський вурдалак, давайте послухаємо у короткій прямій мові.
Понятно. Ну, собственно говоря, что такое политическое руководство Украины, мы уже понимаем. Это уже никакое не политическое руководство. С марта прошлого года группа лиц, это преступная группировка, организованное преступное сообщество, которое с марта прошлого года узурпировало власть и под предлогом необходимости продолжения войны с Россией удерживает эту власть на Украине с целью личного обогащения. И это стало хорошо известным теперь фактом по результатам антикоррупционного расследования в самой Украине. И думаю, что для всех понятно, что эти люди, сидя на золотых горшках, вряд ли думают о судьбе своей страны, о судьбе простых людей Украины, офицерского состава, а тем более простых солдат.
Ну і, до речі, щодо Куп'янська вже є спростування від нашого Генштабу, адже попередньо вже неодноразово рашистський диктатор зазначав, що Куп'янськ та Покровськ в повному оточенню знаходяться, ба більше Герасимов вчора зазначав, нібито уже повністю звільнили Куп'янськ рашистські війська. Так от, Куп'янськ під контролем Сил оборони України. У Генштабі спростували заяви Герасимова та Путіна. І в місті та на його околицях тривають також заходи, спеціальні дії з пошуку і знищення Д Р Г окупантів, які інфільтрувалися до міста. Ну і схожа ситуація з Ямполом на Донеччині, про захоплення якого також заявляли росіяни. Там тривають пошуково-ударні дії українських військ. Також не відповідає дійсності заява про нібито захоплення вісімдесяти відсотків міста Вовчанська на Харківщині, а також сімдесяти відсотків міста Покровська. У Покровську нині тривають пошуково-штурмові дії, а також Зачистка міської забудови від ворога. Для підрозділів організовують додаткові логістичні маршрути до Покровська та Мирнограда, щоб забезпечити їх усім необхідним, зазначає Генштаб. Ну і також бачимо, що з цього приводу з'являються певні коментарі від військового журналіста Андрія Цаплієнко. Також не оминув заяви рашистського диктатора і далі буду його цитувати. Заява цієї людини, особливо на фоні мирного плану Трампа, говорить про те, що ніякий мирний план очільник Кремля підписувати не буде. Хіба можна щось підписувати зі злочинцями? Така його логіка. Віткофф, напевно, вважає, що Росія через Дмитрієва почала шукати спосіб закінчити війну і, запропонувавши Україні майже капітуляцію, готова торгуватися. Насправді Путін висунув настільки жорсткі умови саме для того, щоб Зеленський на них не погодився. Але Зеленський, як пише Аксіос, несподівано погодився на переговори щодо мирного плану Трампа для України, несподівано насамперед для Путіна. Бо насправді він не хоче закінчувати війну взагалі. Одна з причин. Він розуміє, що півтора мільйона зеків, також і професійних вбивць повернуться до мирного життя і поміркованих зарплат, які їх, звісно ж, не будуть влаштовувати. Це означає втрату стабільності. Інше – це економічна криза. Розігріта військова економіка буде болісно повертатися на мирні рейки. Також треба буде вкладатися в зруйнований окупований Донбас і отримати невдоволення витратами старих громадян Р Ф. А якщо не вкладатися, то отримати невдоволення нових росіян на окупованій території. Ну і третє – це консолідація еліти, і вона вже не буде актуальною, адже вже не буде війни, для якої вона потрібна. А значить, почнуться різні процеси внутрішньополітичної боротьби, зазначає Андрій Цаплієнко.